Із хатніми справами покінчено. Тепер нам можна поганяти по дюнах?
Не знаю, Міко. Минулого разу я цілий тиждень пісок із суглобів витрушував. З іншого боку, сьогодні в місті гонки монстр-траків.
Оптимусе, я отримую сигнал на закритій частоті. Він іде від зорольота, який зараз знаходиться в сонячній системі. Це сигнал автоботів.
Тобто десь є інші автоботи?
Їх багато розбрелось галактиками, коли Кібертрон поринув у морок. Але кони люблять встановлювати пастки, посилаючи фальшиві сигнали.
Невідоме судно. Це застава автоботів Омега-1. Назвіться. Навіть десептиконські бойові загони вітали мене тепліше. Гонщик! Старий десептиконе Рубе, що ти тут робиш у наших краях?
Бронещит! Це ти! Чого це ви перестраховуєтесь?
У нас тут аж чорно від конів. Коли ти прилетиш, щоб показати їм, де раки зимують?
Дай завтра, якщо додам газу.
Сюди летить іще один бот. Як же це круто!
Гонщик? Я знаю його лише за репутацією. Ти можеш підтвердити, що це його голос? Він на 1000% справжній, Оптимусе. Ми відправимо тобі координати приземлення, гонщику. Безпечної подорожі.
До завтра, друже.
Я подбаю про теплу зустріч.
То хто цей твій друзяка?
Ми з гонщиком давні знайомі. Воювали в одному підрозділі Громили. Коли він прилетить, кони пошкодують, що він нас знайшов. Гонщик! Що ти тут робиш у наших краях?
Бронещит! Це ти! Чого це ви перестраховуєтесь?
У нас тут аж чорно від конів.
Герої війни. У нас обмаль часу. Форма змінювачу.
Коли ти прилетиш, щоб показати їм, де раки зимують?
Дай завтра, якщо додам газу.
До завтра, друже. Я подбаю про теплу зустріч.
Я теж знаю, як підготувати теплу зустріч.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Зореліт гонщика підлітає до місця посадки. Думаєш, він до нас надовго? Може, він залишиться? Йому доведеться знайти власну людину.
Готую землеміст до активації. Бісові брухтогризи! Обладнання ще не відійшло після їхньої навали.
Гонщик приземлиться десь у чорта на рогах, і лише тоді ви відкриєте йому міст сюди?
Ми не розсекретили нашу базу з міркувань безпеки, якщо десептикони відстежують зореліт гонщика.
Чуваче, вперше бачу тебе таким збудженим.
Тобі сподобається гонщик. Ми були як брати. Сьогодні ми класно відірвемось.
Круто! До гонщика швидко наближаються невідомі об'єкти.
Паскудні кони!
Якщо хочете зіпсувати мені день, то щось ви погано стараєтесь. Ви, кони, щось геть розм'якли.
Швидше, доки не прибули автоботи.
Відкривай міст, храповику, ми пропустимо бійку.
Я підготую медвідсік.
Для кого? Для конів? Там же гонщик, а не аби хто. Це я його цього навчив.
А ви не думали допомогти мені або що?
І зіпсувати таке шоу?
Одного пропустив.
If this is all you got, the planet's in bigger trouble than I thought.
Якщо це все, що у вас є, планета в більшій халепі, ніж я думав. Гонщику! Легше, бо ще розчавиш, гарматне ти ядро. Гонщику, познайомся з Міко. З нею б вийшов чудовий громило.
Привіт.
Тримаєш бронещита подалі від халеп?
Намагаюсь, та вони все одно нас знаходять.
Ми з нею швидко поладнаємо. Оптимусе Прайм, це честь для мене. Для мене теж, солдате. Що можеш доповісти про свою довгу мандрівку? Я стрибав з планети на планету у пошуках друга чи ворога. Ось тепер знайшов обох. Нас мало, але ми сильні. Ми зазнали втрат, але також змужніли. І ми б з радістю запросили до наших лав нового бійця. Для мене це буде честю. Тоді нехай почнеться вечірка!
Яка радість!
Щойно формозмінювач пройшов через земноміст, ми втратили його сигнал. База автоботів надійно захищена, щоб ми не могли її виявити. Та це пусте. Я вірю в таланти формозмінювача. Наш шпигун уже на їхній базі.
Мегатрон геть здурів, якщо вирішив, що бронещит не спалить самозванця.
Ти ще не чув. Тепер я командую десептиконами.
Ти?
Так. Так, він ще може бути і нам корисним. Формозмінювач чудово імітує зовнішність. Та й дурити твоїх друзів йому треба лише доти, доки він не відкриє нам туди земноміст, щоб я нарешті дізнався, де знаходиться база автоботів. І послав туди ударний загін, аби залити там усе енергоном з Оптимуса Прайма.
Давай, гонщику, покажи, на що здатен. Класно жбурнув.
Що це вони роблять?
Це зветься жбурляння. Улюблена кібертронська розвага, особливо серед воїнів. Давай, Рафе, покажи клас. Ну, гаразд.
А вже ж, танок робота. А де Оптимус?
Пішов розвіятись. Прайми не відриваються.
Ану цей злови!
Я тут намагаюсь провести тонку калібровку.
Вибач, док, ми трохи захопились. Ти цей міст з нуля побудував, так?
Так.
Нічогенький інженерний подвиг.
Це так.
З ним якісь проблеми?
Мені не сподобалося, як він спрацював останнього разу. Я поки що вимкнув його.
А якщо він вам знадобиться?
Не можна перервати дефрагментацію, не завдавши непоправної шкоди.
А скільки триватиме дефрагментація?
Кілька годин, якщо пощастить. Може, й довше?
Он як?
Формозмінювач досі не відкрив землеміст і не передавав їхні координати в інший спосіб. Маскується він бездоганно, та не зможе дурити автоботів вічно.
Отже, зв'язку немає. Енергон закінчується. Кони за кожним каменем. І що ж робить гонщик? Скажи їм, гонщику!
Те, що вмію найкраще.
Він жбурляє останню гранату і влучає прямісінько в головний теплообмінник.
Тоді це здавалось гарною ідеєю.
Гахнуло до небес.
Круто!
Я досі вихолупую шрапнель із задньої частини.
Що й не дивно, враховуючи розміри твоєї задньої частини.
От вона, фішка гонщика. Одна граната, один шанс. Агов, ти в порядку?
Що?
Ти сам не свій?
Тобто?
Не знаю, якийсь ти тихий.
Я надто довго бовтався в закритій бляшанці. Мені провітритись, бо вже дах зриває.
Уранці я йду на патрулювання. Підемо разом.
А ходімо зараз.
І зірвати вечірку? Ти чого? Народ від тебе в захваті. Розкажи їм про битву біля фортеці Чорна Гора.
Ти розкажи. У тебе краще вийде. Може, Міко поки покаже мені базу?
Як скажеш, гонщику, ідіть.
Почнімо ж наш тур. Ти на чомусь граєш? Літати вмієш? Ти завалив більше конів, ніж бронещит.
You all right?
Ти в порядку?
Так, просто, мабуть, трохи розгублений.
Don't tell me you're jealous.
Тільки не кажи, що ти ревнуєш.
Бо Міко завела нового друга? Не сміши мене. Просто щось із гонщиком не так.
Ти серйозно?
Bulkhead, really? He's traveled galaxies.
Він пролетів не одну галактику.
You haven't seen him for centuries.
Може, це його від перельоту ще ковбасить, а може, ну, боти ж змінюються.
He could just be rocket lagged or... Well, bots do change, you know?
Тільки не гонщик. Тобі звідси не втекти, автоботе. Бла-бла-бла.
Ну, це, власне, і усе. Запас енергону, генератор живлення, склад зброї – усе, що треба, щоб це місце злетіло в повітря.
А де саме знаходиться цей бункер?
Якщо скажу, доведеться вирвати твою іскрокамеру. Жартую! Ми біля Джаспера в Неваді. Хоча навряд чи це тобі щось говорить.
Це точно. А тут є ще якийсь вихід, окрім як через міст?
А що? Ти ж не збираєшся вже йти? Ходімо, я покажу.
Майже готово.
Слухайте, ніхто не знає гонщика краще за мене.
Про що балакаєте?
Та я розказував про те, як ми бились біля фортеці Чорна Гора.
Там є про що розказати.
Так. Ти розкажи.
І знову балачки. Може, продовжимо після того, як покатаємось?
Міко, не втручайся.
Бронещите, заспокойся.
Не впевнений, що...
Розкажи їм.
Добре. Хочеш жити минулим, бронещите? Громили потрапили в пастку між патрулем конів і плавильною ямою. Кони напосідали. Ми з бронещитом пішли на ворога, лишаючи купки брухту. Тоді я здогадався накидати конів у плавильну яму, і ми вибрались, перестрибуючи по них, як по камінчиках. Так усе було?
Так, усе було саме так. За винятком однієї дрібнички. Мене там не було.
Тоді я вже пішов з громил до Оптимуса, але ти не міг цього знати, якщо читав лише послужний список гонщика.
Бронещите, але як це стосується?
Міко!
Не підходьте, інакше я розчавлю її.
Гонщику, що ти робиш?
Десептиконський боягузе, відпусти дівчинку і бийся!
Не бійся, у тебе ще буде шанс побитися.
А справжній гонщик був?
А вже ж, і думаю, лорд Зорекрик зараз чудово з ним бесідує. Ти впевнений, що ми в тих координатах, які ти надав формозмінювачу? Тоді чого він чекає?
Мабуть, вони влаштували твоєму хлопцю таке дружнє вітання, що він вмить став білим і пухнастим і вирішив до них приєднатись.
Хіба ти не бачиш, що нас набагато більше?
Я бачу лиш хлопців, які залюбки подивляться, як я вибиватиму тобі зуби.
Знищте його! Ну нарешті!
Ну-ну.
Тоді нехай почнеться вечірка!
Я б закрив цю діру, поки звідти не засмерділо.
Негайно заходьте в землеміст!
Цей покидьок мій.
Хто ж справжній гонщик? Я заплуталась.
Оце мій гонщик. Врубай цю штуку. Час викидати сміття. Він твій, друже.
Чого чекаєте? Уперед!
Класно жбурнув.
Ти хоча б дізнався місце знаходження їхньої бази.
Так, лорде Зорокрик, вона в секретному бункері біля...
Відходьте! Відходьте!
О, ні.
Форма змінювачу! Ти йолоп!
Мій кошмар повторюється.
Тепер ти в команді Прайма, і треба підібрати тобі транспортний режим. Є в мене кілька ідей. До речі, про це, бронику. Тепер, коли мій зореліт відремонтовано, мені аж не терпиться дізнатись, що ще я можу знайти.
Чекай, ти йдеш? Чому?
Бо деякі боти ніколи не змінюються. Гонщику, знай, тут тобі завжди будуть раді. Гонщик ніколи не сидить на місці, але він завжди повертається. Тут вистачить місця для двох, бронику. Навіть для такого бампера, як у тебе. Хто зна, кого ми там знайдемо? Може, навіть старих побратимів. Звучить класно, гонщику. Та тепер моє місце тут. З ними. З нею. Якщо з моїм улюбленим громилом щось трапиться, ти відповідатимеш головою.
Я добре про нього дбатиму. А тепер усміхніться.